Доволі часто мені доводиться чути такі слова. Та мені пофіг, що там про мене скажуть. Мене не цікавить думка інших. Мені поїбать на чужое мнение. А я більше скажу, ще як цікавить. І чим більше людина на цьому наголошує, тим більше її парить думка інших. Тому що дійсно пофіг тільки п'яти відсоткам людей на всій планеті Земля, тому що по статистиці тільки п'ять відсотків людей страждають антисоціальним розладом психіки, тобто вони є соціопатами. І якщо вам дійсно справді пофіг, можливо, ви соціопат, але нормальній здоровій людині абсолютно не все одно, що про неї скажуть, тому що еволюційно наша лімбічна та префронтальна зони мозку налаштовані на соціальну взаємодію та комунікацію. І навіть якщо ви свідомо самі собі кажете, що вас не цікавить думка інших, підсвідомо ви завжди зчитуєте, ловите та реагуєте на те, що про вас говорять, навіть якщо ви цього не фіксуєте.